Всім привіт! З вами я, Кравчук Лев, і сьогодні ми знімаємо Minecraft Pocket Edition, я і мій брат.
Данилишин Максим.
І сьогодні ми будемо знімати ігру під назвою, зараз я вам скажу, як вона називається.
Хм.
Бо як називається, не знаю, чесно. Кстати, задум ігри прикольний. Ігра називається T N T, а, територія T N T. Коротше, е, правила гри. Пояснюю. Ну, Максим, ти їх знаєш, так?
Ну, я знаю. Ти є поясни.
Е, я вам поясню. Взагалі, суть гри в тому. Ну, ми вже трохи пострілялись тут. Ну, хіба по два T N T. Коротше, що я стою на своєму боці, він на своєму. Зараз паде вниз і тобі запалить полюбе. Аби так було. І, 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 і.
Вже впало.
Да.
Зараз до тебе хочеш?
Ну, одним словом, правила гри, що ми маємо збити один одного, но старатись теж не вбити. Просто що він впав в воду. Або якщо він сам падає, він теж програє.
Хм, ну добре. Так?
Ну так, ну зараз ми ще не почали грати. Ну він не програє, він теж може вилізти по боці, але я можу стріляти так, щоб його T N T оглушило і вбило. Що воно... І у нас ще стався такий прикол, що я йому збив T N T, стріла в ньому застряла. І T N T зараз вибухає, дивіться. І стріла полетіла в мене.
А ти чого мені? Хм, Тепер я тобі маю право один.
Давай, один.
Зараз. Я хочу собі стати. Один. Ну, да. О.
Так, я перелякався.
<laughs>
О, е. Бачите, і стріла полетіла йому в воду. Ну все, давай граємо.
Все?
Три.
Два.
Один.
Один.
О!
А, ти мені!
Є, перший.
А, я поняв, що тут треба.
О, я весь T N T.
Круто, в мене зрив карти.
А! Ага.
В мене зрив карти.
І в мене. О! Скоро виходимо, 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 щоб не збереглось. Да. І зараз настався.
А давай, що у нас тут не комп'ютер, а то зрив.
Зараз карта теж на комп'ютері відновлюється. Ну, сюди.
А. Бо, бо, ми, бо ми ще дивились один прикол так само, як нам, не знаю, десь тисячу тих зірвались твої комп'ютер.
Майнкрафт. Може навіть мільйон. Весь, майже весь світ була така яма аж до бедроку.
А, навіть і, і...
О, якого фіга? Хух, то не той світ.
Я можу спати йшли.
Е, зараз ми заходимо на знову на Mini Games.
І ось, добре, що нічого не зірвалося.
Так, я заходжу.
Взагалі ні одного динаміта, кстати, в нас, ні в мене, ні в тебе.
Хм.
А ви тебе поставили коло мене, там, де я стояв, кажи.
Чого?
О, в мене хіба і, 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 і.
І де мене поставили? Я не знаю, де. О, є! Де мене поставили?
Тебе на доміку поставили.
Так. М, Де мене зустрічай?
Ну, це буде довго, ти не можеш бігти.
Хм. Я не знаю де.
Ну окей. За таку сіру штуку біжи. Окей, я біжу до тебе. Ну, взагалі, ви зрозуміли один нуль на мою користь.
Хм.
Я вже його раз застрелив. Як застрелив? Підірвав тінтішкою.
Я зараз біля, біля ялини.
Іди ззаді сніговика, не сніговика, а цього. Або голіма, або Діда Мороза.
Я йду.
Ну, Санту.
Я йду, чувак, з тим. Так.
Тобі не туди.
Хм, А куди?
Ну, тобі треба йти до сніговика. До сірої штуки. Такої коричневої. Ну. Вот є.
Ти не бачиш?
Так. Ай, Макс.
Хм.
На, наш час де.
Хм.
Ми вже знімаємо з тобою п'ять хвилин і нічого не робимо. А я таке відео ненавиджу. Або через тебе я не зможу скинути в YouTube. Як?
А ну, мене зрив карти.
Ти хворий?
Да ну не зрив карта.
Не прогрузилось.
Да все, може вже видно. Хм.
Ні, я не буду її видаляти. Я сказав, що я буду проходити всі ігри, якщо не з тобою, то з друзями. Або з чуваками. <laughs> Все, T N T територія. Давай, ти поки біжиш до мене напрям, а я біжу ж подивитися на ось цю гру. Наступний, можливо, буде вона. Так от. Заджигалка. Джиджигалка. Аж страшно. Ми, походу, маємо щось там підривати, і на нас буде падати пісок. А ми маємо вижити. Короче, розберемося. О, там ще якийсь чувак є. Жовтенький.
Хм. Ого.
Ні.
А, хм.
Давай, я тебе бачу. Тебе хоча б лук зберігся.
М.
Я покажу кожну гру. Може, так ми не будемо так строго. Ну як строго?
Брати мені чи там за- чи там зберігся?
Ну, та бери, там не могло збирати. Одну стрілу взяв.
Угу.
А, в тебе ще яйко. Тоже як в мене. Було. Хіба яйками не кидаємося. <laughs> Коротше, один нуль в мою користь.
Ну, вилазь.
Зараз.
Так от темніє. П'ять хвилин практично впусту.
На старт.
Готовий?
Увага. Руш.
Два T N T я підірвав. Та ну чого воно ще підриває? Якесь. Тоді ти не вбив.
Ти мене теж.
О, диви, який прикольний кадр. Стріла в ну. Коротше, щось у нас не лади з цією грою.
Ну то ми вже закінчуємо майже.
Ну, ви зрозуміли, як її грати, так само може побудувати, але треба її якось її удосконалити. Ну, а в нас на цьому.
Можна і в інтернеті подивитися.
Ну так, а в нас на цьому все. Всім па-па, ставте лайки, дивіться в інтернеті, підписуйтесь на канал і додавайтесь на групу ВКонтакті.
Інтернет. Лайки і підписуйтесь на канал. Так, так. Всім па-па.
Всім па-па!